На Закарпатті пройшли районні етапи Всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Джура». Загалом по області до змагань долучилося більше чотирьохсот молодих людей. Берегівський районний етап змагань відбувся у селі Пийтерфолво. У дводенному турнірі взяли участь кращі команди з громад району. Вони мали виконувати логістичні та тактичні завдання. Військово-патріотичну гру в Україні проводять вже багато років, але лише цього року вона вперше охопила всю країну, і до неї долучилися майже всі населені пункти.
Településünkre ez bizonyára nem kis megtiszteltetés, hogy nálunk bonyolódik le a Dzsurának a, a járási versenye.
Для нашої громади це велика честь, що фінал районного етапу військово-патріотичних ігор «Джура» проходить саме у нас. Молодь взялася за участь з великим ентузіазмом.
Nagyon nagy entuziázmus és nagyon nagy hozzáállással voltak a fiatalok, a gyerekek.
Наша громада теж бере у них участь. Сподіваємося, що це стане традицією і що наша команда потрапить у всеукраїнський фінал.
A mi kis térségünk is képviselteti magát ezen a versenyen, és reméljük, hogy ez ennek még lesz további folytatása.
Ця програма схожа до програми скаутів, і діти долучалися до неї з таким же завзяттям. На відкритті заходу голова Берегівської районної військової адміністрації Віталій Матій наголосив на тому, наскільки важливим є патріотичне виховання та такі змагання для нашої молоді, адже цей дух додає сили і нашим захисникам.
Сьогодні ми проводимо завершення першого районного етапу дитячо-спортивно-юнацької гри «Джура», в якій беруть участь кращі команди з всіх, майже всіх територіальних громад Берегівського району. Будуть визначені за результатами конкурсів, які відбувалися три дні, будуть визначені переможці, які візьмуть участь у обласному етапі і можуть, можуть навіть представляти наш район в межах України. Кожна дитина за підсумками отримає подарунки, відзнаки. Ми організували за допомогою прикордонників, буде показовий, показові виступи із використанням техніки, автомобільної техніки, зброї. Проводилися майстер-класи по спортивному орієнтуванню. Бачимо, що діти задоволені і чекаємо на рішення суддів про визначення кращих команд.
У фіналі районного етапу молодь змагалася у декількох дисциплінах. Випробування були як фізичного, так і духовного напрямку.
Nagyon jól érzem magam, többféle program volt, jól érezzük magunkat.
Мені було дуже цікаво, були різні програми та завдання.
A kötélhúzás is jó volt, meg volt ilyen mentős rész is, azon is átmentünk.
Найбільше сподобалося перетягування канату та практичні вправи рятувальників. Наша команда набрала хороші бали. Мені сподобалося і при можливості долучуся і в майбутньому.
Az újlaki csapatból vagyok, és elég jó pontokat szereztünk. Nagyon megtetszett, ha lehet lesz, akkor jövök többször is.
Неприхованою метою заходу є те, щоб діти краще пізнали одне одного, щоб під час виконання завдань поряд із суперництвом навчилися діяти злагоджено.
Máma szerepeltünk, nagyon jól szerepeltünk, <clears throat> vettünk egy első helyet, második is volt hely.
Сьогодні ми дуже добре показали себе. У різних змаганнях ми здобули і перші, і другі місця. Правда, ми стомилися, адже не виспалися, бо мали виконувати завдання і вночі.
Nagyon megkifáradtunk, nagyon nehéz, nem aludtunk ki magunkat, este kellett nézni, ki jár itt, ki van itt, meg, meg más ilyen feladatok.
Загалом нам сподобалося. Ми дуже вдячні за таку можливість долучитися до цієї гри, побачити та випробувати всіляку техніку. Найбільше нам сподобався другий день, адже до нас прийшли військові з різною технікою та зброєю. Ці дні допомогли отримати чудовий досвід злагодженості та командного духу.
Úgy nagyon nekünk tetszik.
За підсумками дводенних змагань кращих результатів досягла молодь з Берегівського ліцею «Платан» та команда з села Королево. Вони отримали запрошення до участі у чотириденному обласному етапі, який проводитимуть з шостого по десяте червня в місті Іршава.